Доброго дня, мої дорогі випускники! Нещодавно я звертався в такому привітальному слові від імені ліцею, але сьогодні я хотів би поговорити саме з вами, з моїм класом. І от для того, щоб поговорити з вами, як завжди говорять, що музика придає такої урочистості, тому давайте включимо з вами приємну музику. Ви вже отримали свідоцтва про неповну середню освіту. Перед вами тепер постане питання, що далі робити. Дехто вже вирішив, і ми зустрінемося з вами в десятому класі. Хтось вирішить і піде в інші учбові заклади. Але ми з вами назавжди вже залишимося дев'ятим Б класом. Ми були з вами протягом довгих п'яти років. Хтось трішки менше, хтось з самого початку. Але це вже історія, історія нашого класу. І я часто згадую той вересневий день, п'ять років назад, коли я вперше побачив вас, і я навіть не знаю, хто з нас був більше переляканий, чи ви, які вперше прийшли до стін нашої гімназії, чи я, який зненацька отримав під своє керівництво, взяв відповідальність за вас. Маленьких таких переляканих п'ятикласників. Але з того часу ми багато чого пережили разом з вами. І було й доброго, різного було. І е, настінний годинник у нас чомусь розбивався. І мені влітку доведеться трішки ремонтувати вчительський стіл, до речі, вже другий стіл за час нашого існування. І перевіряючи мою колекцію кераміки, я виявив, що деякі глечики у нас так трішки склеєні П В А. Але це все лишиться нашою історією, і я думаю, того, що ми з вами пережили, поїздки на фільми, походи на відпочинки переважать, і навіть ті учні, з якими ми вже не зустрінемося в шкільних стінах, будуть згадувати мене не злим тихим словом. Але я думаю, ми з вами врешті зустрінемось через п'ять років, через шість, з кимось ми будемо зустрічатися лише на вулицях нашої Решетилівки, але ми будемо зустрічатися. І от сьогодні я хотів би б сказати вам таке напутнє слово. Знаєте, у нас так вийшло, що досить дивне, дивний навчальний рік був, і ми з вами були, знаходилися по різні боки монітору. І тому я лише вас нарешті побачив, коли вручав вам свідоцтво. І підросли, і відверто скажу, я сумував за вами, тому що доводилося приходити мені в цей клас по певним там навчальним процесам, і мені було дуже сумно без вас, не вистачало. А, тому в мене така буде дещо промова, можливо, трішки сумна, але все-таки з вірою в те, що ми з вами продовжимо співпрацювати і будемо зустрічатися. Зазвичай завжди класний керівник проводить таку свою своєрідну тронну промову. Не будемо відходити від традицій, і я б хотів би вам побажати у вашому житті, щоб е, все те, що ви будете робити, у вас вистачало на це життєвих сил, вистачало впевненості довести свою роботу до кінця, щоб ви вірили в успіх. Саме головне, я хочу побажати вам, щоб ви були надійною опорою для своїх близьких, щоб відповідали за свої слова, за свої вчинки і в першу чергу відповідали за ці вчинки перед собою, щоб вам було комфортно і не соромно згадувати те, що ви робили, і ви були впевнені за свої дії. Я хочу, щоб ви були впевнені в собі, щоб ви виросли справжніми громадянами нашої держави. Як я вже говорив, мені дуже хочеться, щоб через декілька років, коли я вас згадував чи десь чув про вас, чув лише хороше, і я міг сказати те, що я гордий тим, що був вашим класним керівником, і, можливо, в своєму майбутньому житті ви дещо будете наслідувати ті ідеї, що я пропагував вам. Мені дуже хочеться, щоб ми вірили, ми пам'ятали один одного і врешті-решт продовжували спілкуватись. Ви вже майже дорослі, і е, навіть шкільні роки показали те, що нічого в цьому житті не дається просто так. Навіть навчання, коли ми розслаблялися, ми отримали гірші оцінки, коли ми концентрувалися і починали працювати, ми отримали кращі результати. І це, напевно, головний урок, який ви зараз отримали. Поки що це головний урок життя, те, що ви повинні добиватися всього самі, прикладати максимум зусиль і не зупинятися на шляху. Будьте переможцями, будьте переможцями в цьому житті, наснаги вам в цьому. І е, Саме головне – бути щасливим, тому що коли ви будете щасливі, люди, які вас оточують, люди, які близькі вам, також будуть щасливими. Ну і на завершення я хотів би згадати, пам'ятаєте, коли ми з вами готували, робили, скажімо так, свій кліп до посвяти в старшокласники, ми дуже довго підбирали музику. І тоді е, в нас був один варіант, але я тоді сказав, що ця пісня ще не на часі. Так от сьогодні я хочу сказати, що ця пісня зараз буде дуже доречна, і тому на завершення своєї такої тронної промови я оголошую Віа Кип'яток, пісня «Випускний». Прошу.
І в п'ятій ранку зустрінуть сонце, у кого ще лишились сили.
А через рік уже забудуть, і з ким за школою курили.
З ким на перерві цілувалась, кому контрольну дали списати.
Та сходить сонце, вам по сімнадцять, і вам плювати, і вам плювати.
Ви королі на випускному, вам треба двіжу і танцювати. А що там буде опісля нього? Вам наплювати, вам наплювати.
Лайла, ла-ла-ла-лайла, ла-ла-ла-лайла, ла-ла-ла-лай. Випускний!